Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Вчора вечором з'явилася прекрасна новина. Вот щомісяця, жовтень 2023, час Хелловіна. Тут є відеоролик, відповідно, в якому описані всі основні події, які будуть відбуватися у жовтні. Ми зараз його подивимося, розберемо. Тут є календар основних подій, коли що ми можемо отримати, які Twitch дропси і так далі, і так далі. Є коротко опис всіх подій, які будуть відбуватися в майбутньому, і є коротко опис всіх подій, які відбуваються на даний момент, що ми не повинні пропустити, щоб забрати якісь там певні нагороди. Але давайте з усім по порядку. Не забувайте проставити вподобайки, підписатися обов'язково на канал. Друзі, нас уже 4000, це дуже круто. Це дуже круто, дякую вам за підтримку. На 5000 створюю клан і набираю гравців. Це я вже говорив у попередніх відео. І так само не забувайте про коментар. Коментарі ваші бомба. По-перше, я дізнаюся дуже багато нової інформації. По-друге, я бачу фідбек ваш. От ставлення до того чи іншої новини, там, до техніки і так далі, і так далі. Я дуже багато чого від вас дізнаюся. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого початку. Давайте подивимося відеоролик і розберемо відеоролик.
Hola Tankers, and welcome to WOT Monthly. Here's what World of Tanks PC has to offer this October. The Blitzträger off E110 is back and is more powerful than ever. In the Waffenträger Project Hyperion event, the sisters von Krieger face off in a sibling rivalry for the ages. Equipped with the new Hyperion superweapon, Ermelinda commands the Blitzträger as she takes on her sister, Hannelore, and a team of 6 Harriers, which are newly outfitted with a force vehicle and new splash damage and HP regeneration abilities. You have until October 8th to complete the progression of both factions and earn starters to unlock the Engineers and Harriers gates, where, depending on the faction, you'll find a variety of electrifying new event rewards like credits, Days of WOT premium account, 3D styles, and vehicles. This season's standout reward vehicles include the KJPZ-T3 Jaeger, the Jagdtiger prototype, and the Object 283. Check out the official article for a full breakdown of Waffenträger-related activities, mechanics, and rewards.
Дивіться, по Waffentrager. Зараз я відкрию, я зробив спеціально скріншот. От у мене прогресія на сьогоднішній день. Сьогодні я ще не грав, я граю небагато, десь по одній годинці, по 40 хвилин, і то я вже на 16-му рівні прогресії. Чому я наголошую, що потрібно проходити цю прогресію? Все насправді дуже просто. Ви можете заробити доволі багато бон. 2600 бон, наскільки я пам'ятаю, можна заробити в цьому режимі. Заробляйте, копіть бони, вони нам пригодяться. Чому, скажу трішечки пізніше.
Значить, поїхали далі дивитися ролик і будемо розбирати по ходу всі новини, які будуть у нас відбуватися.
And don't forget to claim the Waffenträger-inspired Prime Gaming Package. We the Harriers includes a brand new 2D style, 2 decals, a unique medal, and more. Link up your World of Tanks and Prime Gaming accounts and claim yours.
Друзі, хто цікавиться Prime Gaming, я взагалі його, ну як, не купляю, не вводю, не активую. Було раніше, я реально купляв, сидів, а тоді зрозумів, що це практично, ну це моя думка, ну, безкорисна штука для мене. Ну, тому що я отримую елементи кастомізації, якими не користуюся. От, наприклад, де тут ось нагороди. Один день і всього день преміум аккаунта, 2D-шний стиль якийсь і техніку в оренду. Ну, для чого вона мені в оренду? Я, ну, тільки їздю на тій техніці, яка у мене на постійно є. До речі, пишіть, що ви думаєте на рахунок Prime Gaming, чи взагалі користуєтесь ним і ну, чому ви взагалі його берете? Що вам подобається в ньому? Тому що я, ну, взагалі я не розумію, для чого його використовувати. Якби техніка давалася назавжди, от, хоч би навіть низькорівнева, от тут би ще був якийсь сенс, а в оренду, ну, не знаю, там на декілька днів, чи як воно там дається, на 10 днів, чи ще щось, ну, можливо, комусь і воно і пригодиться, але я не бачу в цьому ніякого сенсу. Значить, поїхали далі по Мирному 13, от уже є інформація.
This October, take part in the third and final installment of the Mirny 13 saga. Encounter new enemies and equip new vehicles as you prepare to battle the Immortal one final time in Mirny Lost Hope. Madrina's Coffee has partnered with World of Tanks to bring you the ultimate premium consumable. The M4 Sherman Special Edition Blend offers a medium roast coffee carefully.
Це вони рекламують якусь каву. Нам не цікаво.
Later in October, with the release of Update 1.22.1, showcase your status, love, and prestige for your most played vehicles with the new Elite Level system.
Оновлення 1.22.1.
Keep an eye on the portal for more details. The next WOT
Дивіться, про оновлення 1.22.1. Тут сказали практично нічого, тільки за оцю прогресію, яка нікому не цікава в основному. Але у мене є інформація. Поки що вона на рівні слухів, я надіюся, вона підтвердиться поближче там до кінця жовтня, до виходу оновлення, що в нас повинно бути оновлення бонового магазину в оновленні 1.22.1. Звісно, ще точного переліку техніки невідомо. По попередній інформації тільки була інформація про AMX CDC і FSM 50 тонн. Я розумію, техніка не сама найкраща, але я думаю, навіть якщо це так, то не вони самі будуть додані у боновий магазин. Це ми ще подивимося. Давайте поїхали далі.
Tournament sponsored by Million Pugs is in October. With gold, glory, and a big cash prize on the line, you'll want to be sure to grab your favorite platoon mates and get registered. Qualifiers for the EU and NA servers are on October 4th and 7th, with the group stage matches on October 8th. And for those of you that prefer to watch the fierce action of these 7v7 Tier 10 battles unfold, be sure to tune in live October 13th through to the 15th on the official World of Tanks Twitch channel, where drops will be enabled. The first of 3 6-week-long seasons of
Значить, дивіться, підсумовуємо. По турніру від Million Pugs ми можемо зафармити додаткові Twitch дропси, і це дуже круто. В принципі, будемо користуватися цим. Значить, це у нас по натиску інформація. Вона абсолютно не цікава. І у нас повинна ще бути інформація по акції в бій. Так, вона от в кінці. Давайте я перемотаю.
And finally, let's talk about this month's Top of the Tree missions. You'll have from October 5th through November 5th to utilize discounts from Uncle Wargaming to unlock the M5Y and the WZ-132-1. That's all that I got for October. Thanks for watching. This year's annual
Так, по відео все. Тепер давайте розбирати більш детально. От у нас є календар подій. Це все зрозуміло. У нас є події, які будуть відбуватися. Це також зрозуміло. От дивіться, з 2 по 9 жовтня. Дивимося по календарю. Це в нас наступний тиждень, от з 2 числа, з понеділка, будемо святкувати воз'єднання Німеччини серією спеціальних пропозицій гри за золото і у преміум магазині. Не прогавте шанс отримати цінну машину в наборі зі знижкою, чи вдягайте Tiger 1 і Pantera, чи інші німецькі машини в 3D стилі. Видно ось на картках тут дуже мілкі такі картки, але видно, що там 3D стилі на різну техніку, включно з Тигром, з Пантеркою. Он я бачу ще якусь техніку Е100, Маус, ось 3D стиль. Ну, ви розумієте, буде розпродаж 3D стилів і деякої техніки німецької, я так розумію, впродовж цього тижня. Далі буде у нас турнір WOT 7 від Million Pugs. Коротше кажучи, під час цього турніру, ось з 13 по 15 жовтня, будуть відбуватися трансляції Twitch Drops, тут вони позначені. Дивіться фінал на офіційному англомовному каналі World of Tanks на Twitch і ловіть Twitch Drops. Тобто ми зможемо 13, 14, 15 подивитися оці турніри і зафармити Twitch Drops. Далі йде цікава новина, якою користується практично кожний, це акція в бій, до бою точніше. У нас буде у наступному місяці з 5 жовтня до 5 листопада дві гілки, як і завжди, М5Y і WZ-132-1. М5Y це в нас, зараз одну секундочку, важкий танк США 10 рівня. Звісно, не тільки на нього буде знижка і бонуси там по досвіду, буде і на М4 Y, M3Y, M2Y, Pavlak Tank, T1 Heavy, T6 Medium, M3 Stuart і М2 легкий. От повністю по цій лінійці у нас будуть знижки. Хто ще не викупив собі десятку або не викачав, можете скористатися, це дуже вигідна пропозиція. Тому що знижка, друзі, 30% на 8, 9 і 10 рівень. І 50%, по-моєму, чи скільки там, у нас на 6 і 7 рівень. Ну, взагалі крута акція, коротше, можете користуватися. Значить, поїхали далі. Друга гілочка — це в нас менш така популярна, тому що це китайські ЛТшки. WZ-132 на 1. Буде знижка на цю ВЗшку, я її викуплю, тому що я всі танки 10 рівня викупляю по знижках. ВЗ-132А, 9 рівень, WZ-132, WZ-131, 5916, Type T34. До речі, я колись на ньому фармив, коли в мене преміум танків не було. Як би це смішно не звучало, я на Type T34 катав, він мені дуже подобався. Він у мене залишається іще досі на пам'ять. М5А1 Stuart, Чиха і Type B оцей, другий рівень. От повністю по цій лінійці будуть так само знижки. Значить, поїхали далі. Канадське випробування. У нас із 6 по 10 жовтня випробування і пропозиції з Великої Сніжної півночі. Заробляйте спорядження, особисті резерви і канадські елементи зовнішнього вигляду у спеціальних завданнях. Чи купуйте корисності в грі за золото, зокрема 2D стилі від моря до моря для середнього британця 8 рівня Centurion МК1, внутрішньоігрові пропозиції доступні до 13 жовтня. Ну, тут буде також така активність мінімальна. Prime Gaming зазначається, що ось все. Для справжніх дослідників півночі командир Роберт Нансен готовий вирушити у свою наступну пригоду і очолити екіпаж вашої техніки з новим набором. Ну, новий набор буде першопрохідець від Prime Gaming. Хто цим цікавиться, може забрати. Також буде класна подія, яку ми очікуємо на рівні Waffentrager, в принципі, ми її очікуємо. Це Мирний 13. У Мирному 13, як я вже казав, повинна бути головна нагорода ТВТТ Розанова. От бачите, одна картинка тут бос у вигляді ТВТТ. Я думаю, такий буде і тематичний 3D-стиль на цю машинку. Цю машинку знову нерфонули. Її вже занерфили в хлам, тому що там броні нема. Динаміку понерфили, 13 кінських сил залишилося. ДПМ прибрали. Коротше, капець, вже з танком жесть. Тільки для колекції його можна забрати і в трейдін. Але тим не менш цю активність чекають, тому що крім самого танчика може ще буде так само зафармити бони і інші цінні ігрові елементи.
Чехословацьке випробування, святкуйте День Незалежності Чехословаччини з трьома активностями. Так само виконуйте особливі завдання і отримуйте чеські елементи зовнішнього вигляду, образ екіпажу і спорядження. Ну, доволі непогана інформація і доволі непогана активність з 27 по 30 жовтня буде відбуватися, і оновлення 1.22.1 наближається. І ви можете випробувати по повні зміни. Ну, тут у нас як таких змін немає, там тільки по екіпажу є чисто візуальні зміни, плюс ота елітна прогресія, чи як її назвати там для кожної із технік. Такі зміни другорядні, але, друзі, це поки що по слухам, я ж вам кажу, повинно бути оновлення бонового магазину, і це дуже круто в цьому оновленні. От такі основні інформації, які я вам хотів нагадати. Плюс до того не забуваємо включати Twitch дропси і фармити дропси вихідного дня. Дивіться, у нас 8 токенів — це дропси вихідного дня, і коли будуть трансляції на офіційному каналі World of Tanks, запускайте і фарміть Waffenträger дропси. Дропси Waffenträger. Зараз практично ніяких трансляцій, я дивлюсь, немає. Я очікую, коли запустяться на World of Tanks трансляції, щоб дофармити те, що я вчора почав фармити. Ось все, стартери гончаків і 8 токенів жетончиків вихідного дня. Так що всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і пишіть коментарі, друзі. Дякую вам за підтримку. До побачення.